Особисто проти мене нічого не мають, але сама система призначень, того, що відбувається в країні, ми хочемо це поламати, ви нам не підходите. Друга була пропозиція. Вона була набагато, мабуть, то і краще в цьому відношенні. Я пропоную, кажу, якщо така ситуація, яка заходить в безвихідь насамперед Міністерство внутрішніх справ, в тому числі і роботу правоохоронного органу напередодні виборчого процесу, залишається мінімум часу. Тим більше, що я сьогодні посвятив перші півдня райвідділу, де була конфліктна ситуація по поводу начальника райвідділу, це Костопільського, де на районній раді було прийнято рішення, тобто дано вотум недовір'я йому. І прийшла сьогодні громада в кількості 30 осіб, і я мусив туди виїхати, разом запросивши голову адміністрації, голову районної ради, і було прийнято рішення поки що його відсторонити від займаної посади і поки що виконуючим обов'язки призначити першого заступника. І друге, що я запропонував, і я чуть його зупинився, про те, що я готовий вийти на віче, сказати перед людьми, хто я такий, чого. Якщо люди скажуть дійсно на вічі, що щось не так, що я по тих чи інших якихось питаннях чи якихось проблемах їм не підходжу, я тоді готовий йти.
Але ну, ця ж ситуація конфліктна, вона вже доволі давно. Ну, ви знали про цю ситуацію, що вона може перерости в щось більше. Чи ну, не думали ви над тим, щоб відмовитися самому від цієї посади?
А ви знаєте, питання основне, яке на сьогоднішній день переді мною стоїть, ви знаєте, питання не посаді. Єдиного людину, яку люстрували в такому, знаєте, на рівні вигадок і пліток, це виявився чомусь я. Я розумію, що певна частина людей не хоче, щоб я все-таки прийшов на цю посаду. І коли найбільше дісталося в цей період часу моїм близьким. Но оскільки мої близькі і особисто я, для мене це питання по мамі, по дружині, по сину, по сім'ї, це для мене дуже дороге, і жодного до питання, поки я сюди не зайшов, не було. Для мене було одне єдине. Якби я на кадровій комісії, де була в Києві, мені сказали, що ви другий, третій, навіть четвертий, я б їм подякував би і пішов би. Но коли вибір став за мною, як ви думаєте, як повинен я був в цій ситуації поступити? Тому що було стільки вилито на мене бруду і всяких вигадок, що іншого варіанту, як просто йти до кінця, у мене просто на сьогоднішній день немає. Ми прекрасно розуміємо, що кожного є свої сім'ї, є свої відносини між друзями, між цього. З мене зробили на сьогоднішній день людину, яка в певній мірі, ну, мабуть, то Ну, я собі так відповідав перед своєю сім'єю, що, мабуть, то менше про Януковича на сьогоднішній день говорять, чим про мене.
Пане Микола, тільки що на блокпості ви розмовляли з людьми, люди казали, ну, вимагали від вас, щоб ви написали заяву на звільнення, ви казали, що подумаєте, власне, ходили, думали, півгодини, потім сіли в машину, півгодини думали. Власне, що ви надумали? А потім поїхали.
Я скажу, з моменту, коли пройшла кадрова комісія і вийшов наказ, я людина підневільна. Якщо міністерство прийме рішення за рахунок будь-якої ситуації, або просто мені скаже піти, я піду.
А ви телефонували до міністерства, до міністра, до заступників?
Я поставив до відома, що є така ситуація, що вона, яка причина всьому, довів до відома, я чекаю.
А тобто люди там поки що блокують дорогу, вони сказали, тільки після вашого звільнення вони перестануть її блокувати. Тобто я так розумію, що продовження буде блокування дороги. Саме, ну, тепер же це, напевно, залежить від міністерства.
Я хочу, значить, звернутися до тих, хто блокує дорогу цю, по одній єдиній причині, з одної єдиної питання. Від того, що там це відбувається, це, ну так, тиск не тільки на мене, а на тих людей, що проїжджають по цій трасі. І я скажу, що в Рівненській області ми виглядаємо не зовсім з кращої сторони. Я цього не хотів би, відверто говорячи. Я знову вертаюся, пропоную. Давайте сядемо за круглий стіл, скажете, в чому виражаються претензії. Претензій нема. Ми до вас нічого особистого немає, особистого, є питання зовсім до іншого. Якщо є сторона інша, то, мабуть, до неї треба пред'являти претензії. Люди від цього, які би не були і що би не робили, страждати не повинні. Моя відповідь.
Можна я ще продовжу своє запитання?
Будь ласка.
Чи не відчуваєте ви от відповідальність свою за те, що зараз відбувається? Свою ну, от від блокування дороги.
Де мається на увазі відбувається? Я скажу, в ситуації, яка є, десь воно є в душі, що, мабуть, то воно пов'язане з моїм іменем, можливо, було б з іменем іншої людини, яка так чи інакше підійшла під когось, чи не підійшла. Я все це оцінюю як тільки одне – боротьба за владу. Комусь щось не підходить. Іншого я собі не бачу. І якщо ця друга сторона просто іншу сторону, а вона більшість на сьогоднішній день не чує і не хоче чути, і ви думаєте, що це саме в мені, ну тоді і вибачаюся.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, можна питання?
Скажіть, ви сказали, можна секунду?
Можна питання? Скажіть, будь ласка, тільки що у Рівненський ОБОЗ на Майдані Незалежності у Рівному провів якусь акцію і затримав людей. Ви як начальник міліції в курсі, що це за операція була і кого там затримали?
На Майдані Незалежності?
Так, у Рівному.
Ні, я про це нічого не знаю. Я знаю, що була, тобто я знаю, чим займаються ОБОЗ на сьогоднішній день. Вони проводять ряд обшуків. Но оскільки я сьогодні не мав доступу до самого приміщення, тому що, ну як доступу, я з самого ранку поїхав, тому що вже зібралися люди в Костопільському райвідділі. Ви знаєте самі, що будь-який тобто відділ, він повинен працювати насамперед на сьогоднішній день вже трошки би психологічно.
Ну, ви не знаєте за цю ситуацію.
За цю ситуацію не знаю, якщо буду знати, я обов'язково проінформую. Це не питання.
Скажіть, ви сказали про вічі, про яке вічі йдеться?
Добре, що мені сказали. А на Майдані.
Ви готові вийти на Майдан?
Я готовий вийти на Майдан, і хай люди.